Так, обшліфував я їх щіткою. Наждачкою не тер, не знаю, напевно, сенсу я не бачу терти. Ну, взагалі я тру, якщо воно рівне. Ну, тут залишив такі, бачите, вони отакі от опори вийшли. Але вони вже старі, трухлі. Ну, це добре, що такі є виямли, виямки під те, щоб їх поставити сюди. Отак опору одну, чик. І через неї провести до верху якось. І там іншу поставити опору. Такі от. Мені подобається. Сонячні. От якраз і вогонь обпалене, воно тематично. Тут про сонячну енергію, тут потужна сонячна енергія. Сонце постійно жарить. Чиститься. Я сюди приїхав чиститись. А це ще проект у мене є. Я приїхав сюди чиститись, то от якраз сонце чистить добряче. Ну, є наступна проблема. Питання, яке треба вирішити, точніше не проблема, а задача. Вони струхли, вони в землі стояли тут трухлі, і тут треба їх, по-перше, висоту додати їм десь на оце стільки. І зараз буду думати, чим його тут доповнити, тому що інструментів тут, як я вже казав, не особо. Буду викручуватись тим, що є. Пару ідей є, ну, буду пробувати.